Посол Німеччини в Україні відвідав Харків з робочим візитом. На особистій зустрічі з мером міста говорили про ситуацію в Харкові останніх тижнів. Дипломат каже, прибув до міста, аби продемонструвати позицію Німеччини.
Charkiw steht unter russischem Beschuss und Charkiw ist in Not.
Харків перебуває під російськими обстрілами. Харків страждає від цього.
Und deswegen bin ich hergekommen, um den Menschen hier in der Stadt zu zeigen, Deutschland steht Nehmen Sie meinen Besuch als ein Kompliment an die Menschen in Charkiw.
І я приїхав, щоб показати Харкову, що Німеччина пліч-опліч з вами стоїть і вас підтримує. Прийміть мій візит до Харкова як комплімент вашим мешканцям.
Ich bin sehr beeindruckt, welchen Mut, mit welcher Ausdauer sie alles Stand das tun, was sie kann, zu unterstützen.
Я дуже вражений тією мужністю, тією витримкою харків'ян. І ми зробимо все, чим зможемо допомогти вам.
Зустріч німецького дипломата з міським головою у першу чергу була присвячена проектам підтримки, що надає і надалі надаватиме Німеччина Україні, зокрема і Харкову. Так, під час цього візиту Німеччина налаштована взяти до роботи і відновлення одного з навчальних закладів, що був понівечений під час російської ракетної атаки.
Wir haben heute Morgen die Universität besichtigt.
Зранку ми вже відвідали університет.
Dort sind über 500 Fenster zerstört worden.
Там через обстріл побито понад 500 вікон, і ми зараз хочемо дуже швидко допомогти.
Und wir werden jetzt sehr schnell helfen. Eine deutsche Firma wird in einem ersten Schritt eine Spende.
Німецька фірма згодна надати грант на відновлення вікон кафедри німецької мови. Крім того, німецький уряд думає над тим, як можна пізніше підтримувати університети в тому, щоб решту вікон теж замінили.
Und wir werden dann als Bundesregierung überlegen, wie wir die Universität im Weiteren bei den anderen Fenstern unterstützen können.
Ще один блок двосторонньої зустрічі стосувався перспективних і більш глобальних проєктів, що передбачені для України і Харкова. Якщо говорити про військову допомогу, то, каже посол, Німеччина у 2024 році планує подвоїти її в порівнянні з минулорічними обсягами.
Deutschland unterstützt die Ukraine militärisch.
В першу чергу це стосуватиметься установок для протиповітряної оборони.
Wir werden in diesem Jahr unsere Militärinfrastruktur verdoppeln und wir werden bereits engagieren.
Але вже сьогодні ми маємо думати про майбутнє.
Wir müssen an die Zukunft denken.
Харків в перспективі буде своєрідним маяком Європейського Союзу навпроти Росії.
Kharkiv wird in Zukunft
І якраз з мером Харкова ми обговорили те, яким може бути розвиток міста.
zu einer Art Schaufenster, Leuchtturm der Europäischen Union und ich habe mit dem Bürgermeister darüber gesprochen, wie eine künftige Stadtentwicklung ausschauen kann.
Існують вже дуже цікаві плани, і ми подивимось, як ми з Берліном зможемо тут допомогти. Тому й говорили з мером про те, яким чином можна залучати німецьких підприємців, інвесторів навіть в часи війни.
Dort gibt es interessante Sehen, deutsche Investitionen, deutsche Unternehmen hier in die Stadt zu bringen, auch unter den Bedingungen des Krieges.
Якраз питанням залучення інвесторів, підкреслив мер Харкова, муніципалітет і налаштований зайнятися на міжнародному рівні, оскільки місто вже має ряд пілотних проєктів, що готові до реалізації. Вони ж стосуються відбудови та розвитку Харкова. Зі свого боку, Ігор Терехов подякував уряду та народу Німеччини за всю ту підтримку, що Харків отримує впродовж багатьох років, і мова не лише про часи повномасштабного вторгнення. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.